Всім привіт, всім доброго вечора літнього. Знаходимося на полі, де посіяна соя. Проводимо оприскування. Вечір у нас, вітру геть немає. Так, туйки є. Бризкаємо сойку, значить, сойка наша, це що завжди сіємо. Так, один кусочок тут у Володі залишили, так сказати, можна на розвод, щоб було на наступні роки що сіяти. Сойка хороша, подобається, добре себе зарекомендувала за останні роки, що сіємо її. Так, посіяли по всходам трошки не дуже тут зійшло, мабуть, відсотків так 70-80 з того, що було посіяно. Вирішив він її залишати. Зараз то геть взагалі її поганенько видно. Може, бур'ян трохи впаде, тобто трошки краще. По бур'янцям в основному амброзія. В основному амброзія, так більш наче нічого не видно. Так, бризкаємо Геліос Екстра. Теж ним користуємося вже останні там 3-4 роки. Добре себе зарекомендував. Не гірше Раундапа Макса в один рік бризкали і тим, і тим, то різниці суттєвої не помітили. Так, бризкаємо, значить, в нормі 2,5 літра на гектар, 200 грам, 220 прилипача. Прилипач навіть не скажу який, не глянув. Чи спиртовий, не спиртовий назву. Соя посіяна по соняху, по дисковці тут. Бризкаємо з антенкою, сама звичайна Колдунагро, сама звичайна, сама дешева, але на сою те, що треба. Показує досить, досить чітко. Не знаю, яка там в неї цей розбіжність, але так, останні теж 3 роки нею користуємося, то наче так пропусків не було. Ага, Так, поїхали, хлопці. Трошки шланга там тріснула. Так, ходили це ж тільки що по полю. Яка була вероятність, так сказати, знайти на полі монетку 60-го року, 5 копійок знайшов. Так, все, по кругу обійшли. Зараз будуть в одну сторону ходити тепер. Туйки ці не знаю, чи візьме гліфосат. Геліос Екстра це виходить на калійній солі. Так, чи ізопропилен. Калійна. На калійній солі, не знаю. Візьме, не візьме. Потрошки появляються з балочок. Балочки, наче далеко так. Але ж потрошки де кушир який лізе, де оці ось отуйки, так сказати. Так, продовжуємо. Всі бризкають, хлопці тут через балочку теж бризкають. Соя місцями. Є чистенька така. Відносно чиста, є геть злита. Так, побризкаємо сьогодні, думаю. Так, дякую всім за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте.